Згідно зі статистикою, рак молочної залози є одним із найпоширеніших онкологічних захворювань серед жінок. Але якщо діагностувати хворобу на ранніх стадіях, ефективність лікування сягає дев'яноста п'яти відсотків. У Кременчуцькому перинатальному центрі надають можливість безкоштовного обстеження на сучасному апараті.
Ми вже на протязі шести років працюємо на цьому новому апараті. Це цифровий, дуже гарний апарат. У нас в рік не менше шести тисяч жінок приходить обстежуватись.
Мамографія показана не лише для жінок старшого віку, але й для пацієнток із підвищеним ризиком розвитку захворювань грудей. До групи ризику входять жінки віком від сорока п'яти років незалежно від наявності симптомів, жінки будь-якого віку з підозрою на пухлинні новоутворення, виявлені під час мануального огляду чи УЗІ, жінки з родичами першого ступеня спорідненості, у яких діагностовано рак молочної залози.
У цьому році багато виявлено жінок з онкозахворюваннями. Дуже багато жінок хворіє фіброзно-кістозна мастопатія. Ну, це йде клініка, це гормональний стосунок, перебудова організму, тому можна сказати, що у кожної другої це мастопатія.
У Кременчуці жінки мають змогу пройти мамографію безкоштовно.
Щоб записатись, потрібне електронне направлення. Ну, це виписують і сімейний лікар, і гінеколог. Ну, а якщо вже є якась необхідність, то краще обращатися, я так гадаю, до лікаря-гінеколога.
Графік роботи Кременчуцького перинатального центру з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Попередній запис здійснюється за телефонами, які ви бачите на екрані. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.